Нарешті. Нарешті це сталося. І виповнилась одна така, знаєте, дуже давня мрія, про яку я навіть і не мріяв. Цікаво сказано. Але так і є. Взагалі-то ми давно хотіли розвіятись, змінити картинку, перезавантажитись. І якраз саме в цьому допомогла одна подія. Але про неї згодом. Тож білети на автобус ми купили через аплікасьйон, це по-іспанський додаток. Потім у Google Maps подивилися готелі, які нам більш-менш підійшли. Подзвонили, і наш вибір пав на готель Дон Карлос. Зібралися і поїхали.
А мы?
А, точно, і ви.
Папа, ты сколько держал меня? Единорожка упала.
<laughs> Так, а ну розповідай, чого ти чекаєш від мандрівки?
Я шукаю кафешку.
Кафешку. Софійка, а ти? Океан хочеш побачити?
Нет.
Пляж, замок.
Нет. Нет.
Мама, а ти? Чого чекаєш від мандрівки?
Відпочинку. А мы будем за... Сейчас включим.
Дівчатам до розваг мультики і ігри, розмальовки. Дорогою ми насолоджувалися гарними краєвидами, горами, навіть побачили сніг. Там лежить сніг. Дорога зайняла близько 3 годин. І ось нарешті Santander. Місто реально нас зустріло пречудовою погодою і надзвичайною красою.
Мы уже приехали в Santander.
Да, ми вже приїхали в Santander, зараз будемо шукати якусь кав'ярню, перекусимо.
А тут гамбургеры.
Круглое, плоское мясо.
Мясо с сыром.
Так, ціни. Расьйонеси, значить, давайте подивимося.
Не, нам надо вот это посмотреть.
Ну все, я вибрав собі. Або це, або ось перше.
Ням-ням.
Нам
І так. <laughs> А ти? Пробувала вже? Ой.
Мам, я такое люблю.
Так, ну що, я вже перекусив, <laughs> остальні ще доїдають. Ми проклали шлях від станції до готелю і вирішили прогулятися пішки. Тим більше наш шлях пролягав через набережну, а це означало, що буде просто чудова прогулянка. Так і було. Так, вирішили трошки прогулятися після обіду.
Иди сюда, беги за мной.
Друзі, я не знаю, як ви, у мене просто вивертає голову. Такі видони класні.
Поскорей бы в отель.
Ой, як круто. Такі прикольні статуї, хлопці. Голі, да? <laughs> Так, хлопці, що там вода? Нормально? Купатися можна? Ей, чого мовчиш?
Чем ты не страшно?
Так, тут дерево трохи втомилося і так облокотилось на трубу. Просто шикарні такі будиночки, райончик, це перша лінія. І, до речі, ось тут продається невеличкий будинок. Так що записуйте телефончик, дзвоніть, поки він ще вільний. Бо до моря, я вам зараз покажу. Он, ото вже море. <laughs> Лише спуститися вниз і там вже море.
Мама!
Фу, я щось не думав, що ми так будемо високо підніматися. Ми прям піднімаємося на самий верх. Так, зайки, переходимо на цю сторону. Disculpa, incluido desayuno o cena, no?
Ahora se lo miro, creo que no, pero ahora le miro, ahora termino el check-in y cena no, porque no tenemos restaurante.
Vale.
¿Eh? Y el desayuno creo que no lo trae incluido, ahora se lo miro bien.
Vale, vale.
Четвертый.
Нажимай, да. І так, у нас четвертий поверх, 401 кімната. <laughs> Ну що, може нам повезе і у нас буде мірадор на море. <laughs> Сподіваємось. Все. А це наш отельчик. І вид на океан. Не дуже, але трохи видно. <laughs> Та й шлях від готеля до пляжу був всього у 3 хвилинах. І це було просто супер. То, як ми заселилися, <clears throat> трошки відпочили там хвилин 20, вирішили пройтися на пляж і трошки походити, подивитися на океан. А також зайдемо ще в супермаркет, трошки скупимося, щоб було що поїсти на вечерю. <laughs> Нема нічого кращого, ніж довольної Аньки. <laughs> Наш не видно. Ладно. А от, друзі, і океан. А.
Ай, какая красивая.
Это я нашла.
Ну і от здійснилася та сама мрія скупатися в океані. Так, друзі, історичний момент. Ромка купається у майже Атлантичному океані. Поставлю на нього. Поліцію, сподіваюсь, не визвуть ніхто.
Не знаю, не знаю. Надіюсь, ми не закончимо цей вечір в поліції. Ти плавки одів чи в трусах?
Які плавки?
А які ти одів? <laughs> Хоч прилічні.
Весь тірок.
І без сердечок.
Ой, капец, вот это папа у нас. Папа, иди обратно. Давай сюда, на место. <laughs> А то сейчас затяне нашего папу в океан. Ой, капец. Ну що, як? Як?
Ну що, круто, я вам скажу.
Класно?
Вообще не холодно.
Вообще не холодно.
Ага.
Класно?
Ноги тільки ломе. Зараз йдемо вздовж пляжу, вздовж моря. І йдемо ми в супермаркет, щось купимо.
Banana peanut butter, banana peanut butter.
Накупляли так, що просто <laughs> дешевше було просто піти в кафе і там повечерять і поснідать. Так, зараз наваримо креветок. Буде у нас отакі от зірочки. І... Ну, а тепер відкрию вам секрет. Ми будемо святкувати моє день народження. А ось і наш святковий стіл.
It's your birthday, happy birthday. Happy birthday, happy
Папа, я тебе помогу.
Dear папа.
Another year is Happy birthday, happy birthday to you. It's your birthday, it's your birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday.
Це було реально надзвичайно. Святкувати день народження в колі сім'ї, на узбережжі океану, в готелі. Просто класно. Це було чудово. Ввечері ми ділилися своїми враженнями від міста, пляжа, мандрівки в цілому. Я був реально щасливим зустрічати свій 41-й рік дня народження саме так. Так, друзі, наступний день, ранок. Аня готує сніданок. От. Думали, взагалі було в планах нас погулять. Але трошки плани змінилися, тому що на дворі дощ. Ну так не видно, але повірте, він там є. Так що плануємо побути трошки десь до 10-ї тут. Я ж вирішив випити каву на балконі і насолодитися краєвидом і ранком.
Телефон впав з четвертого поверху прямо в калюжу. Нас це засмутило, але не зупинило. В цей день ми знову прогулялися по пляжу і просто з цікавості вирішили зайти в один готель, який стояв прямо на березі океану, з вікнами прямо на океан. І спитати там, скільки ж коштував би цей номер для нас в цьому готелі. І знаєте, там білети були, там би номер коштував би приблизно на 20-25 євро дорожче. Але вид з вікна був би просто шалений. Готель Чікі Santander, здається так. Потім ми відправилися на прогулянку на такий невеличкий півострів, парк Магдалени. І цей парк Магдалени, він це така собі візитівка міста Santander із таким замком в англійському. Взяли білет, зараз покатаємося на такому потязі усі разом. І у нас буде така невеличка екскурсія. Не зможу багато знімати, бо з моїм телефоном трапилась халепа. <laughs> Але. Ну що?
Пап, возле меня садись.
Menéndez Pelayo y al disfrute de los ciudadanos y visitantes de la ciudad.
Я в захваті. Потім ми ще також насолодилися живим куточком на цьому ж півострові. Там були морські котики, повинні бути і пінгвіни, але ми їх, на жаль, не знайшли. Так, друзі, тут ще такий невеличкий є парк. І тут є морський котик, да, він десь сховався, ми зараз спробуємо
Здесь есть два котика.
зафіксувати. А воно він, ай, тільки під водою на фотики його не видно. Ось о, морські котики, хе-хей! Уху! Клас! Десь тут повинні бути пінгвіни.
А вот они плавают, смотри.
Ось такі домики у них, дивись, піщерки. Вон там он плаває.
Так, солнце, над водой не держи.
<laughs> І ще ми подивилися такі на музей кораблів. Правда, їх там було всього 4. Із цих 4 один це був плот. Не знаю, наскільки це був музей, але заявлено як музей. А там у нас кораблі, музей кораблів. Мандрівка була просто реально крутезна. І хочу сказати, що ця мандрівка була, мабуть, одна з найкращих, які були в нас. Ну, по-перше, ми мандрували вже всією сім'єю, і це реально було круто. По-друге, ми відвідали океан, і там я ще й скупався. Це теж просто щось надзвичайне. По-третє, це було, ну, звісно, нове цікаве місто. І ще до цього всього святкування дня народження. Клас. Можна лише побажати усім іншим. І що хочу сказати, що, ну, реально Santander, він заслуговує на те, щоб туди приїхати, мабуть, ще й не раз. Наприклад, для того, щоб, ну, взяти, можливо, урок по серфінгу. Ну, це було би круто. Так як ми були всією сім'єю, то, звісно, ми не змогли обійти весь Santander. Тому у нас був план побувати як мінімум на океані і побувати в цьому парку Магдалени. От. І, тож завдання виконано. А ще у нас промайнула така одна цікава думка. А що якщо переїхати в якесь місто поближче до океану? Цікава ідея, і ми над нею розмірковуємо. Ну і наостанок, бажаю всім здоров'я, дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, підпишіться, якщо ви вперше на каналі. І обов'язково допомагаємо Збройним силам України. Ну, а у мене все, тож до зустрічі в нових відео. Бувайте!